Добрий, добрий вечір всім.
Закрию за вами ворота.
Я закрию, йди на кухню, вона тут побуде. Зараз <clears throat> збираюся на ету. Дякую кожному, хто долучився. Трішки, ну, знаєте, оновили <laughs> ноутбук. Що з ним буде, не знаю. Можливо, трішки проробить, можливо, ні. Це ж таке, знаєш, ніхто нічого не скаже. А оновлювати на ту суму, що вони кажуть, вибачте, краще його вже новий купити, тому що я свій за 4 тисячі оновлювала. Це все фількина грамота. Так що зараз збираємося. Але ж теж, це ж завтра вечір, вже святвечір, буде Рождество, тому що ковбаски, сирочка, цукерочку там. Мама наложила цілу посилочку знову, цигарочок трішки та, ну, мама як мама. Так що, та не скучатиме вона. <laughs> Чуєш, таке тут Саша й творила, таке творила, як він з роботи прийшов. Це взагалі. Ну, поїла добре в обід, хорошо, я трошки поміняла. Менше даю на сніданок, а в обід, щоб вона з нами обідала, то там кашка, два сорти кашку, полила бульйоном куринним, і там у мене була з домашньої куриці шкурка, мелка-мелка порізала, ну, вона невелика, то вона їла, аж летіло за вухами. Так що зараз я одіваюся, їдемо на пошту. Діло не піде. Не треба скавчати, диви, сидить, скавчить. 5 минут ми поїдемо туди, приїдемо. Приїде твій Саша. От і все. Весело живем. Вместе весело шагать по просторам. Дуся, по просторам. І приспівувати краще хором, краще хором, краще хором. Чи, чи? О, о. Тобі не нравляться мої пісні, я знаю, в мене голоса немає. Ну я ж тебе хочу розвеселити, Дуська. Ми недовго. А бабушка зараз помиє посуду після обіду і прийде до тебе. А нам треба посилку відвести Дімочки. Понімаєш? Ну, молодець, молодець. Все, хвост дивися на бок. Немає шевелення, настрой упав. Все. Все. Така була рада, а тут все. Та перестань, все буде нормально. Дивися, я кажу, Дуся, дивися, я одіваюся в старе, я нікуди довго не буду, тільки на почту вискочу і все. Вона дивиться, стоїть, думає, що ти мені лепиш, Горбатова. Вона бачила, що Санька одів куртку вихідну, а я так. Ой, боже, боже. Погода ужасна. Просто дощ такий якийсь, воно мілке, ізморозь. Ах, лучше б мороз був.
Конечно, конечно, конечно. <laughs> Як ти показуєш себе, глянь, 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 нравиться таке, глянь, глянь, як чок. Така я такої активної ще ні разу і не бачила. Диви, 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 диви. Ого, ого, ти там бабушку не збий. Тьотя, глянь, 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 що робить. Саша, успокой її, не надо. Саша, не дурачся так. Ти ще диви. Саша, успокойся. Саша, все, аж ботфорди позлітали. Все, Дуся, все. Все.
Та ну та ти що, ти подивися, що вона
Ти моя мала.
Все.
Ти моя мала.
Що ж ти свій диван розвалила?
Малеча.
крутила їх як.
Так така туша плигає.
А ще й позакидала.
Диви, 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 диви. Все, все, погралися, хвате.
І на диван сразу ховатися, да? А я ще тебе поймаю по пылесосу сьогодні. Поняла? Поняла, Дуська?
Ботфорди валяються.
І свої мишей сюди понатягала.
Так вона он як тормознула. Оце активність. Я такої, піди водички попий, піди.
Так вона і вчора таке творила.
Ну, мене ж не було вчора в хаті.
Вона таке робила і вчора все.
Це вона радується, що Саша приїхав. Іди попий водички, іди. Ти подивись, який ботфортик.
Нема тебе? То може курицю от а резинки.
Це вже вообще. Це така мода чисто французька. Ви бачите, ліва нога висока, права менша, задні однакові.
Та одинакові всі, то наділи так ми.
Все, подуспокоїлась трошки. Пройшов жир. Ох і тваряка.
Ой, це дала їй.
Ох і дає дрозда. Оказується, вона вміє бігати, стрибати. Да, і отак радіти. Все, пішла, пішла.
Акробатка.
Акробатка, точно.
І гавкать вміє, да, Дуська?
Щас я і гавкать.
А гавкала сьогодні. Гавкала. Ну, вона шукала Сашу. І до дверей
Боксер. Ти боксер. Оце іграшка. Сьогодні я тут гуляла неї така ну, вокруг хати, і під забором хтось іде, вона така ділова.
Да?
Я кажу, так там люди ходять. Стало так вверх, і щось вверху нюха, нюха, воздух.
Ну, так конечно ж. Конечно же, да? Іди, очки.
Ану, сиди, ану не трогай її, що він буде, що вона буде.
уже одна на резинки не йде. Тільки таку тут треба. Бачиш, як?
Бабушка, то тебе терпіння хватає, хай бігає без рукавиць.
Та ну вона ж може на вулицю вибіже.
Ну і що?
Тоді о, раз, два, ну не
Не буде грипа в тебе, надо надівати, щоб не заболіть, Дуська.
і сорочку ще надягну.
<laughs> В неї є куртка, мам.
А?
В неї є там куртка.
Не є.
Сорочка їй не треба, куртка є. Твою наліво, це як мадам, мадам Баттерфляй.
Оце вона резиночка, вона тягне, тягне і стягує, а її треба.
Опаче. Дуся, ну ти модель. Ти що, такі батерфляї впереді. Пасує чорний колір.
А може прихвачує до воно ж тріння.
Да, воно ж таке, да, трення і цепляється.
Ну що, Треня, йдемте обідать. Мийте руки. Я піду зараз, у мене все гаряче, а Дуська не треба нагріти. Піду нагрію і будемо обідати. Так, всім доброго ранку, четверга. Стали, Саша поїхав на роботу. Ну, коли Саша на роботу вже їде, вона вже не спить, вона вже ходить. Ні, ні, ні. Ну нічого. Ви подивіться, то показує все Дуську. Квіточка наша. Дивіться, як вимахала. От знизу подивіться. Диви, яка, вже велика. Десь сантиметрів 60 уже вимахала. На Новий рік, мабуть, розквітне. Ця квіточка, поки світло є, я вмилася. Ця квіточка і не мертва, і не жива. Коротше, і не мертва, і не живе. Виросте, виросте. Так, зараз я. А ці розочки десь оце під пляшку якби посади. Диви, скільки молодесенького попускали, ви бачите? Прямо куча кучезна. Це та, що така кущова у мене троянда. Ну, це вже викинуть, зараз буду нести на вулицю. Немає, ви не чуєте, да, випустили без нашийника, без поводка. Вона хай погуляє. І чую, мама каже: "Ну чого ж ти не гуляєш? Ну гуляй же, гуляй". А вона на порозі сиділа тут. А зараз щось не бачу, де вона. Ой. Ви собаку показуєте, щоб просмотри підняти. Ну, вибачте, ось дивіться, мама помила сьогодні цей стіл, щоб блищав. Ну і чого ж ти сама не гуляєш? Що таке? Гуляй у дворі. Тісно. <laughs> Голови низькі, як у нас кажуть. То що ж я буду показувати, скажіть? Показую те, що воно як є. Собака зараз теж член нашої родини. Та куди ж ти дінеш її, скажи, будь ласка. Мама й тут помила ось все. Я бачу, мамі нема чим же ж зайнятися, бідні. А й тут щось вона вимивала. Ой, боже, боже. Так, це он де ходить. Чого ти замерзла, ходиш? Ти?
Пішла за нею, оце поки обійшла, вона вже там.
Так, звісно. Ось диви, яке прямо, ну, гарні такі палички оце на цій троянді, ось на цій. І ця ось гарно, бачите, пустила. А ця ось, я кажу, може під пляшку зарить, може і буде щось рости, не знаю.
Що таке? Поки баба дійшла до тебе, так ти вже.
Поки баба дійшла, вже все. Одні сапоги валяються, одні сапоги.
Сапоги, да.
Да, одні сапоги. Сапоги, сапогище.
Нехай я вимию тут.
Та я вимою, а я що?
А он видно. Світ є у тьоті Хвені, в Юрко. Я вчора дзвонила, він не відповів, так він сьогодні подивився і подзвонив. У 7 часов відключили світ, а у Хвені у 8 часов відключили.
Значить, і нас зараз відключать.
І сказали до 2. А в нас нічого немає.
І нас щас Зараз відключать. А я сьогодні хочу Зробити кавове зерно, печиво, то я поставила, щоб розстало трошки масло, бачите, це та маргарин.
А я Я столи витирала, оце хай побуде. Так що скільки ж та простинь буде у нас перекидатися?
Так а вона ж суха, зачем ти її намочила?
Я замочила її.
А зачем?
І прості. А що ж?
Ми ж її витирали тільки, треба було, щоб вона хорошо висохла, да і все зложити її.
Ну, так що? І що? І що я?
І потім будемо.
Що ж я у шифоньєр положу?
І потім, а що це банку досла? Що це я оставила вчора?
Я не знаю.
Вчора кефір в холодильник і відкрила. Ну, вроді не відкривала. І він у мене як луснув. Боже, воно все оце потекло отут. Раз кудрить твою наліво. Ну нічого. Так, що у нас? У нас є і гречка. Зараз я трошки нам овсянки зварю і помішаю, бо хотіли не давати їй, вона трошки так ріденьким какає. Ну, Саша каже, що це так нормально, бо поміняли корм. Вона не хоче тих сухарів їсти. Ну, будемо давати тепер вранці все, а вечором тільки сухарі оті. Корм її, тому що не годиться це. Вона хоче, вона дуже гарно це їсть кашу це з м'ясом, але ж ви ж розумієте, що. А де вона там? Де вона там ходить?
<laughs> Тепер їй свобода. І на туди, і туди вода.
І бач, вона не скажена, вона потихеньку ходить.
Ага.
Ні, я ще не приготувала, зараз буду гріть, підожди.
Ні, вона спокійно.
Зараз буду гріть тобі, бо вона Ні, нехай ходить туди-сюди.
Іди сюди, іди сюди. Я пішла в кровать.
Давай, вона холодного в нас не їсть, баришня, ми їй не даємо холодного. Іди ще погуляй, ще не я не звала їсти. Давай, давай, давай. Ще шеф готове. А офіціант ще он з тобою пішов, так що ходи, гуляй. Ти тут ніде не дінешся, гуляй, гуляй. Бачите, сама, їй скучно, вона любить общество. Дивіться, як природа своє робить. Там собака, Барсик, хлопець. І диви, диви, диви. Вона там прямо, он уже, диви, витовкла. Мама їй горюй, диви, диви, диви. Іди сюди. Ти подивися. Кавалери тобі не нужні. Гуляй. Зачем ти там? Тобі той Барсик нужний. Тобі Барсик не потрібний, ти що? Тобі треба якогось кавалера шукати елітного. Я тобі його не буду, хай твоя хазяйка шукає тобі її. Ти що? Ще не дай Боже. А то, якщо будеш лізти до хлопців, будеш на прив'язі сидіти. Отак гулять вільно не будеш. Бо там ще, блін, і кирпичі ті повалять нафіг. І фундамент вириєте, да? Барсик оттуда, ти оттуда. Ну, Барсика там нема, він, навірно, ж в хаті. Я зрозуміла, там не Барсик, там кішка чорна сидить. От зараз я вам покажу, дивіться. Он вона, бачиш? Он. І вона туди лізе. Ну йди, до кішки можна, давай, іди, іди, до кішки можна. До Барсика нельзя. Йди, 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 йди. Щас охолоняється, щас я ще овсянку варю, тобі змішаю. Біжи, біжи ще погуляй. Біжи, біжи, щоб тоді не нила, давай. Бо ноги ж мить надо буде. <laughs> Іди, іди, іди. Така хитрюча, поки бачиш, вона така спокійна. Зараз я закрию двері. Тепер тихенько відкриємо. Ні, щось совість помала. <laughs>